Вітаю, друзі! Мене просили показати, як зараз виглядає Ruby Cute Miscanthus. І показую вам його. Чесно кажучи, з останнього відео не пам'ятаю, що я там знімала, але він, мені здається, не дуже змінився. Ось такі в нього китиці з рожевим таким відтінком. Бачите, дуже-дуже гарно він виглядає. І листочки ще не повністю змінили своє забарвлення. Він трішечки пізніше буде весь ось такий червоний, а поки він тільки-тільки починає червоніти. Якщо подивитись, бачите, зелень, вона переходить в такий червоний а, колір. І якщо подивитись на усі листочки, листочки зараз, оця біленька полосочка, вона стає рожевою, і потім буде листочок ось так змінювати своє забарвлення на червоний. Бачите, китиці, коли розкриваються, вони такі прям червоні. Дуже гарний міскантус, я прям його, чесно кажучи, обожнюю. Це мій улюблений міскантус із